Привіт, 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 привіт вам всім. Привіт, привіт, ми раді вас всіх бачити. А в нас зараз буде класне заняття, подорож зоопарком. Тому починаємо, не будемо говорити багато, переходимо до справи. Будь ласка, пані, ой, пані, ну, пані, наші пані, панночки, Ліночка і Марічка. Будь ласка, будемо розпочинати нашу подорож.
Видно?
Так, видно.
У нас сьогодні буде екскурсія по Миколаївському зоопарку. Тож починаємо. Можливо, хтось з вас хоче прочитати? Саша хоче, давай. Там, де жирним виділено.
Зверху чи знизу?
Зверху, там, де на букву Миколаївський.
Миколаївський зоопарк – один із найкращих знатних зоопарків в Європі, розташований в Миколаєві, один з найстаріших зоопарків України. Зоопарк має свій гімн, прапор, емблему, ювілейну монету та поштову марку.
Це все гімн, прапор, емблему і так далі. Ви зараз можете бачити на екранах. Софія.
Миколаївський зоопарк зустрічає відвідувачів мармуровими левами, яких спеціально привезли з Китаю. Вітає туристів граціозна Багіра та відважний Мауглі, який є символом звіринцю. Тут можна зустріти більш як 500 видів тварин, майже половина з яких занесена в Червону книгу. Всього в зоопарку налічується близько 5700 різних особин. Їх кількість постійно збільшується. Заклад обмінюється новонародженими тваринами з іншими звіринцями.
Даша.
Зараз. Найбільш популярними серед туристів є лев. Леви, тигри, бегемоти, ведмеді, бізони, слони. Всі поруч із а, ні, всі вони живуть у центральній частині зоопарку, поруч із дитячим розважальним майданчиком. Дітям більше до вподоби шимпанзе. Макаки, кенгуру, рибки та різні пернаті. Окрім згаданих тварин, тут є антилопи, олені, дюровські кози та барани, зубри, пуми, снігові барси, вовки, гієни, дикі свині, різноманітні гризуни, верблюди, фламінго та багато інших малих та середніх тварин.
Життів. Так. А зараз ми попадемо. Зараз ви бачите тераріум і акваріум, карту України, там, де розповсюджені змії України, постери, які є в зоопарку, змії нашого регіону. Багато-багато цікавої інформації. Так, зараз будемо дивитися відео. Зараз ви бачите риби. Риби, які представлені в цьому зоопарку. Їх тут дуже-дуже багато, десь дуже-дуже багато. Є і малі, і великі рибки. Є дуже різноманітні навіть види. Валентина у нас знає дуже багато про рибок, тож я передаю їй слово.
Так. Тут у нас рибки, там є таблички, і над кожною рибкою на табличці написано все про якусь там рибку, яка в тому акваріумі живе. І як вона називається? Те саме із зміями, питонами, ящерками, іншими плазунами, а також є крокодили. Ось ми бачимо пітона, бананового діда.
Ось так от геконів, всяких павуків. Дивіться, які вони наплели свої будиночки.
О.
Десь там вони ще ховаються.
Там дуже-дуже цікаво, і там їх дуже багато, і такий великий зал.
Ми вам показуємо лише, напевно, невеличкий процент. Жаби навіть тут є.
Дивіться, як вони повзуть. Не гірше, ніж людина-павук.
Так, її майже непомітно.
Ігуани.
Маскується теж від туристів.
Так. Удави. Смачного тобі. І вам теж.
Їдять хробачків.
І тобі теж. Це нас гекон. І втік.
Замаскувався.
Варани. Вони теж люблять поплавати.
Навіть в тераріум не вміщається.
А також Миколаївський зоопарк містить вольєр з домашніми тваринами. Називається «Дідова хата». А оформлений він у народний стиль та є скоріше музеєм сільського побуту півдня України. Посеред міста є ось такий от куточок села. А тут є, як ви бачите, кози, барани, кури, гуси. І вони дуже люблять людей, їх годують. Вони постійно просять їсти, їх можна гладити.
Ручні. Так. Дуже люблять людей. Можна постояти, погладити, покормити. Деякі за заборами, а деякі, як воно, індики, гусачки, вільно туди-сюди пересуваються.
Можна абсолютно всіх кормити. Можна купити їжу для них і годувати.
Так. Прямо з руки.
Тут є каченята, які теж себе прекрасно почувають в цьому зоопарку. Є віз, українська народна хатка, яка розписана. Зараз ви побачите кроликів.
Сіренький.
І ще одного кролика, який сховався.
Їх в клітках тримають, щоб вони не втекли, бо вони можуть втекти.
Хованки погратися, наприклад. Тут є ще тварини, гуси,
Кури, півні.
які плавають в водичці. Є навіть барани. Їх теж можна годувати.
Так, гладити і годувати.
Дивіться, яка в них пухнаста шерсть.
Антистрес природний.
Зараз ми побачимо фламінго.
Я навіть і не могла уявити, що це справжні фламінго, а не декорації.
Але вони справжні.
Деякі так довго стоять не рухаючись.
Йдемо далі. До черепах. Черепаха. Черепаха має звичку заповзати в теплу річку. Любить плавати вона і пірнати аж до дна. Тут є кони, різні види черепах,
Які вони смішні та веселі.
постери.
А ось гіганти.
Ви коли-небудь таких бачили?
Матуся з дитинчатком.
Давайте поставити лайк, якщо ви таких бачили. От прямо в екранчик. Марго не бачила, Аріна бачила. Валентина то теж бачила, Поліна, Єва. Багато хто з вас побачив. Тепер ви сміливо можете казати те, що ви їх бачили. Переходимо далі. А давайте ви піднімете дві ручки.
Бегемот.
Хто думає, що це жираф? Що це тваринка жираф? Ні. Мілана думає. А хто думає, що це носоріг? Підніміть дві ручки.
Марк. А хто думає, що це бегемот, підійміть теж дві ручки. Давайте перевіряти. Зараз ви бачите тваринку, саме бегемота, який плаває. Можливо, Валентина нам щось цікавеньке розповість.
Так. Тут бегемоти на волі, але вони бувають у вольєрі, вони реально люблять плавати. А ще вони дуже швидкі і дуже великі. Ну, як на мене, то що вони великі знають всі. І в нашому зоопарку бегемоти люблять ховатися в річках, тому, щоб їх побачити, можна трошечки почекати.
А найцікавіше те, що дитинчат бегемоти народжуються в воді, і вони важать 50 кілограмів. А зараз ви бачите парочку, які граються, напевно, що в хованках.
Погратися бегемоти люблять.
Це правда. Побачили? Вони водичку. Так.
Його маса, до речі, досягає 1800 кілограмів. І живуть вони майже 50 років. Тому ви можете побачити, якщо вони молоденькі, саме цих бегемотів.
А ми переходимо далі. Верблюди. Унікальні тварини, які ви теж можете побачити в зоопарку.
Миколаївському і не тільки, але попереджаю, якщо ви йдете до верблюдів, цілком можливо, що вони на вас клюнуть.
Перевіряти ми все-таки не будемо. Вони ось лежать, відпочивають, хтось позує.
Так. Ріст, да. Звуть вони добре, а їхній горб досягає з 2 метрів. І живуть вони 40 років. 10 років, на 10 років менше, ніж бегемоти, але все одно довго.
Але якщо постаратися, то можна 50 років прожити.
Так, і швидкість досягає, здається, 50, 60 чи 50 метрів на хвилину. Кілометрів, тобто.
Як машина майже. І ще вони дуже витривалі. І в пустелі.
Зараз ми подивимося на слонів.
Які величезні.
Б'ються і граються водночас.
До речі, а ви знали, що вчора у слона Дінкара був день народження, і діти приходили, брали, знаходили вкусняшку для слона, щоб покормити. Сьогодні виповнилось 13 років.
Зараз я навіть покажу. Ось Дінкар, він народився 6 серпня, тобто його день народження було вчора. А давайте ми його, якби happy birthday.
Вчора. Привітає.
Пані Світлана, надайте всім можливість вмикнути мікрофончик, щоб ми його привітали.
Давайте заспіваємо.
Секундочку, секунду. Будь ласка, вмикайте всі мікрофончики і вітайте.
Давайте почнемо. Раз, два, три. З днем народження!
Днем народження!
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 Ми вітаємо тебе, Дінкар. І, до речі, ексклюзивно для нас, можете вже вимикати мікрофончики, ексклюзивно для нас, нас запросили у зимовий вольєр.
Можеш? Зараз я прийду.
Так.
То зараз ви можете вже вимикати свої мікрофончики, то зараз ви можете побачити слонів, Шанті і Дінкар, які були в своєму вольєрі зимовому. Так, тож давайте далі. Жирафи.
О, жираф. Довга шия.
Жирафи можуть до вас близько підійти і дуже близько. Тому, якщо що, не лякайте.
Ось так. Працівники сказали, що це ще маленькі жирафи. Вони бувають і набагато більші. А зараз ви бачите зимовий вольєр їхній. Зверху їм підвищена травка, там, де вони можуть її їсти. Туди можна намалювати малюнок і повісити. Дізнатися багато цікавого про жирафів.
Так.
І ось як він їсть.
Жирафи рослиноїдні тварини, тому вони їдять рослини. І завдяки їхній шиї вони можуть досягти 6 метрів, здається.
А ми Так. А ми йдемо до ще одної тваринки.
Сурикати.
Зараз ви можете бачити суриката. На даному відео він дивиться вгору. Так. Зараз ви будете бачити багато тваринок. Лисиць, таких навіть тваринок. Це лисиця Фенікс. Вони живуть в пустинях. Ось. Навіть видер, які дуже люблять свою воду. Плавають води. Бобрів, які накидали всередину дерев і плавають. Перешкоди свої створили. Вовків. Точніше, це не вовки, а такі собаки, але вовки. Вовки.
Вони там дуже добре позують, до речі.
Це правда. Також ви можете бачити білих ведмедів.
Так.
А хто може мені сказати? Хтось, давайте підійміть одну руку, якщо ви бачили білих медведів.
Хтось бачив? Мілана. Багато хто з вас бачив навіть. Ну, зараз всі побачать. Білі ведмеді.
Зараз він їсть м'ясо. Мабуть, йому жарко.
І він навіть не хоче вилазити з свого вольєру. А ось він на дворі. Вибирає собі місце, з якого місця пригнути і поплавати. Мені ще росте і росте до того медведя білого. Зараз ми будемо дивитися на тигра. Хтось бачив тигрів? Давайте тепер дві руки в бік, хто бачив. Так, Саша, Аріна. Боже, аж перестрибнули. Багато хто з вас бачив. Зараз всі-всі-всі побачать. Так. Ось там ходить тигр, левиці. Чуєте? Хтось нас кличе. Хто ж це може бути? Це ж тигр нас кличе.
Тигр кличе нас, щоб ми його зняли.
Кличе, кличе нас.
Або мартовський кіт.
Велетенський котик. Ще більше левів. І ми переходимо далі. Зараз ми побачимо красуню в зоопарку.
Це така гарнюня. Ля-ля-ля. Вона цими ріжками чухає себе. А хто це ми зараз з вами побачимо?
Так, давайте переходимо далі. До пташок. Ось такі велетенські пташки відпочивають в своєму вольєрі.
Павичі є, індики, кури, лебеді, ще більше тваринок, навіть папужки.
Да, красавець.
Спеціальна хатинка, де можна побачити і папуг, і сов.
Тут навіть є білборди з пташками. І можна прочитати інформацію. На жаль, екран не передає тих емоцій та позитиву, які отримаєш, спілкуючись з тваринами наживо. Не вистачило ні часу з 11 до 17, ні зарядки в телефоні підзаряджала в зимовому вольєрі у жирафа два рази, навіть, можливо, і 10, а можливо, і 20. Ні бадьорості. 18 гектарів хто зможе пройти за 6 годин? М? Але тільки згодом зрозуміла, що не в усі куточки зазирнула. Тож далі буде. Так. Я бачу дуже багато ручок. Давайте будемо вас опитувати. Так. Марго.
Я хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалось. Дякую. І я хочу побажати мирного неба над головою та гарного дня та чудового настрою. Побільше таких занять.
Обов'язково буде. Даша.
Перше, подякувати за заняття, а по-друге, я хотіла сказати, то, що я була в Одеському зоопарку, і там теж були схожі тваринки.
Мікрофон. Угу.
І там був ведмідь, але не білий, а там ведмідь.
Це чудово. І Мілана.
Я желаю гарного настрою, гарної вам погоди і щоб у вас все получилось.
Спасибі. І Поліночка. Говори. Напевно, ручка була випадково.
Мабуть, мабуть.
На цьому ми не закінчимо, ще буде багато-багато занять. І рекомендую відвідати цей зоопарк, бо багато чого ми вам ще не показали. Але сподіваємося те, що ви захочете відвідати цей зоопарк, вам він теж сподобається. А на цьому все. Всі фотографії, всі відео, всі фото були виконані нами з Валентиною. А на цьому всім пока-пока.
Дякуємо, дівчатка.
І хочу вас запросити до нас в зоопарк. Якщо колись надумаєте приїхати, мені, наприклад, я можу вам провести екскурсію на гарний день.
Па-па. До побачення.
Обов'язково запрошуємо.
До побачення.
Дівчатка, дякуємо, дякуємо вам за таку неймовірну онлайн зустріч з тваринками.
Запрошую. Пока.
Бажаю всім таки колись всім спробувати побувати в Миколаївському зоопарку. І до нових зустрічей. Головне, якнайшвидше мирного неба і побачити всі зоопарки України. До зустрічі. Дівчатка, ще раз дякую вам.
Дякую за екскурсію.
Класно, супер.